Відчуй магію снігу. Що важливіше взимку – краса чи тепло? Переглядай на каналі Вуху наші нові б'юті-хаки для зими, і тобі не доведеться вибирати. Любий, у мене замерзли руки. Зараз я швидко це виправлю, кохана. Отакої. Це рукавичка для закоханих. Вона зігріває мене твоїм теплом. Але краще не знати, що вона зроблена з обрізаної шкарпетки. Помила волосся, а часу висушити його обмаль. Потрібно терміново тікати. Якщо на вулиці мороз, виходити з мокрою головою точно погана ідея. В іншому разі прийдеш на зустріч, як бурулька, і можеш захворіти. Який жах! Я забула поголити ноги. 2 місяці тому. Трясця. Але ця волохата проблема швидко вирішується. Взимку можна голити рівно ту частину ноги, що визирає з-під джинсів. Далі все одно ніхто не бачить. Справжня економія часу. Високий хвіст і шапка абсолютно не поєднуються взимку. Хоча, якщо зробити невеликий отвір у шапці, можна витягнути хвіст назовні. І проблему вирішено. Привіт, Люба. О Боже, невже це той такий момент? Так, я нарешті зв'язав тобі маленькі шарфики для ніг. Тепер твої щиколотки ніколи не замерзнуть. Що ж, не на це я чекала, але дякую. На дворі так холодно, що страшно вийти з дому. Доведеться надіти шапку. Ні, все ще страшно. В мене виникла ідея. Де мій фен? Перед виходом нагріваємо шапку теплим повітрям. З теплою шапкою вийти з дому не так страшно. Хочеш надіти шарф? Я пропоную 3 простих способи зав'язати шарф. Перший – обмотуємо шарф навколо шиї, а кінці просовуємо у внутрішню петлю кілька разів.
Другий. Надягаємо шарф і зав'язуємо вузол з одного кінця. Просовуємо вузол другий кінець шарфа і розправляємо вузол посередині. А як щодо голови? Є третій спосіб. Надіваємо шарф на голову, повертаємо один кінець навколо шиї і просуваємо край усередину петлі. Тепло та гарно. На побаченні хочеться бути красивою та ніжною. Однак у цій сукні я покриюся льодом ще до початку поцілунків. А в цьому теплому светрі я наче неосяжний дроворуб. Та є один лайфхак. Перетягую светр паском на талії. Отакої у мене з'явився силует, і я маю більш жіночний вигляд. Взимку потрібно носити колготки. А колготки часто хочуть сповзти з ніг та залишитися вдома. Але це не проблема. Просто одягни поверх колготок другі трусики. Так, і я супермен. Тепер колготки далеко не втечуть. Хочеш захистити своє обличчя від холоду і тому натягуєш шарф до носа, а потім не бачиш, куди йдеш. Одягай спеціальний светр на губи. Тепло, безпечно та гарно. Попереду важливе побачення. Я дуже хвилююсь. А ось я нікуди не поспішаю. Завжди є час, щоб поновити манікюр. Я півдня готував вечерю. Сподіваюся, їй сподобається моя фірмова паста. Сподіваюся, йому сподобається мій фірмовий нейл-арт. Вино для романтичного настрою. Ой, настрій трохи пролив. Я ще встигну заварити собі чай. Нема куди поспішати. Свічки створять атмосферу. Ще один ніготь готовий.
Ну і де вона? Все давно готове. Залишилося висушити нігті. О, ні, час бігти. А як же нігті? Є лайфхак. Якщо виставити руку на холод, то лак висохне швидше. Звісно, є ризик обморозити руку, зате лак не змажеться. Ну ось я готова. Привіт, вибач, що запізнилася. Що не так? В чому річ? Волосся після шапки наелектризувалося і на вигляд як у жертви електричного струму. Але це можна швидко виправити. Потрібно розчесати волосся мокрим гребінцем. І всі волосинки на своїх місцях. Можна продовжувати побачення. Клієнтка вимагає щось дуже незвичайне. Beauty Fashion Exotic Luxury Concept. Зараз зробимо. Приклеїмо штучні вії на брови. Це останній тренд серед брів. Ова! Волохата фантастика! На дворі морозний вітер, а ти без шарфа. Дурне рішення. Але тебе завжди зігріє твоє власне волосся. Просто накрутіть його навколо шиї, як шарф. Привіт. Ну і вигляд. Ти схожа на інопланетянина з червоної планети. Отак, мої візажисти мороз та вітер. Щоб заспокоїти почервоніле обличчя після морозу, ми швидко зробимо маску. Змішуємо 2 столові ложки меду, трохи вівсяних пластівців та чорний чай. Тепер нанеси на обличчя. Ой, лишенько. Залишилось потримати маску 10 хвилин і змити водою. Повторюючи маску періодично, ти помітиш, що шкіра перестала так швидко червоніти на морозі. Шапка – головний ворог моєї зачіски цієї зими. Вона псує її знову і знову. Але головне не здаватися. Є рішення – маленькі шапочки на вушка.
Тепер мої вуха не замерзнуть, і зачіска не буде зіпсованою. Бінго! Взимку моя шкіра рук дуже швидко сохне та з'являються тріщини. Тому і потрібна особлива турбота. У гумові рукавички наливаємо жирний та поживний крем для рук. І одягаємо рукавички. Робимо легкий масаж і залишаємо рукавички на 10 хвилин. Потім обережно промокуємо зайвий крем серветкою. Твої ручки скажуть тобі спасибі. Сподобалися наші б'юті-лайфхаки? Тоді пиши в коментарях, які з них ти випробуєш цієї зими. І обов'язково підписуйся на наш канал, став уподобайку цьому відео та тисни на дзвіночок. Не пропусти нові веселі лайфхаки на каналі Вуху.